Сьогодні буду розбирати карту Луї Жанмо. Буду шукати в натальній карті показники техніки, кольору та тематики. Аналізувати буду планети в знаках через те, що немає точного часу народження. Почну з Нептуна та планет у рибах, якщо вони там є. Нептун у нас знаходиться у Стрільці. Що людина могла мріяти, думати, як уявляти світ, фантазувати про що. Світ може уявляти як позитивний, добрий, щирий, щедрий. Погляд на речі може бути оптимістичним, щоб не сталося, все буде добре. Може уявляти світ близьким, доступним, що можна подорожувати світом, так збагачуватись, можна пізнавати світ і так розширювати свою уяву. Може здаватися, що в світі дуже багато цікавого і що ця цікавість спонукає до пізнання. Хочеться наблизитися до цього світу, і через це, можливо, людина дуже любила мандрувати. Можливо, багато ілюзій про світ, фантазій. Можливо, міг перебільшувати щось, якісь свої знання і розуміння. Ну і також близькість людини до Бога, що Бог допоможе. У рибах у нього Плутон. Це говорить про те, що людині буде, буде потреба пізнати якісь таємничі речі, глибинні, які не всім доступні людям на цій землі. І хочеться докопатися, зрозуміти з позиції Бога, чому ж трапилась та чи інша ситуація, з позиції містики, езотерики. Це також бажання мандрувати, наприклад, великими містами, якось впливати на людей поглядом, ну, якимись містичними такими речами, не промовивши слова, підкорити собі. Давайте подивимось світила, Сонце та місяць. Сонце знаходиться в останніх градусах Тільця. Це людина, яка може тяжіти до матеріального, вміти якось оці всі свої фантазії реалізувати в життя, в земний план. Це також і про творчий початок, про момент накопичення. Елемент творчості може бути пов'язаний тісно з матеріальною, з якимось ресурсом, щоб творити не просто так, а мати з цього якусь вигоду для себе. Місяць у нього знаходиться або в Близнюках, або в Раці. Це через те, що я не знаю точного часу народження, а місяць досить швидко рухається зодіаком, колом, і тому він може бути або в Близнюках, або в Раці. Тобто, або йому буде комфортно, емоційно бажано мати багато спілкування в своєму житті, руху, пересувань, знань, поглиблення цих знань, передача цих знань. Або він буде тяжіти до усамітнення, бути постійно на своїй землі, у родині, і там знаходити якийсь комфорт для своїх емоцій і душі. Які у нього стихії, який хрест виділений? Виділена сто відсотків земля. В землі в нього знаходиться чотири планети. Ні, не чотири, знаходиться три планети. Меркурій, Сонце та Юпітер. Меркурій в Тільці – це знову ж таки мої якісь знання, зв'язки, комунікації, повинні мати якусь стабільність, не повинні постійно мінятися. Знання повинні бути впевнені, чіткі, розумілі, щоб я міг на них спиратися. Також може тяжіти людина до торгівлі, вміти гарно працювати руками, створювати гарні речі. Сонце також знаходиться в Тільці, ми його обговорювали, і Юпітер знаходиться у Діві. Людина могла вміти щось робити руками, причому не одну якусь справу, і вміти її робити як майстер до такої, до того, такого ступеня, що могла і навчити вже, і навчати вже інших. Тобто, можливо, він був вчителем в якійсь конкретній справі, майстром, або знання міг так подавати структурно, зрозуміло іншим, щоб міг зрозуміти найтупіший, наприклад. Міг гарно фантазувати та свою ілюзію переносити в матеріальний світ. Або казки писати, або картини, свої образи передавати на картинах, ну, як варіант. І виділена мутабельність, ну, під питанням, або мутабельність, або за балами фіксованість. Ну, я буду схильна до мутабельності. Тобто людина може легко підстроїтись під якусь ситуацію, в разі чого поміняти плани, або якщо плани зміняться, то він зможе на ходу придумати новий план, як діяти. І загалом це виходить синтетич-, синтетичний знак Діви і виділений Меркурій. Я вже казала, Меркурій знаходиться в Тільці, тобто це ще плюс за творчість, перенос прекрасного в реальний світ, в матеріалізацію. Це може бути і, до речі, людина, яка гарно співає, бо пов'язана з Венерою, або гарно щось робить, можливо, гарно танцює. Ну, ось такі варіанти. Давайте подивимось за ланцюжками. За ланцюжками у нас виділено, знову ж таки, залежно від місяця, виділено або е, одна планета місяць, або чотири планети. Чотири планети тут у нас Венера, Меркурій, Марс та місяць. Якщо місяць у, у, у раці, тоді е, єдина планета, яка виділена, це місяць, і на ній буде акцентуватися увага. Тобто це моя батьківщина, моя родина, моя жінка, моя мати, все, що символізує цей місяць. Або якщо місяць знаходиться в Близнюках, тоді виходить, що чотири планети виділено.
Ну, будемо схилятися, що виділена все ж таки мутабельна земля Діва, Меркурій, і тоді це місяць в Близнюках. Венера, Меркурій, Марс та місяць. Отже, Марс ще не обговорювали, Марс у Раці, те, що мої поїздки, мої дії будуть тісно пов'язані з сім'єю, з родиною, з батьківщиною. І, можливо, людина пересувалася багато своїм, своєю батьківщиною. Також буде тяжіння до природи, якісь дії пов'язані з природою, там мисливство, мабуть, або рибу ловити. <laughs> Тоді за цими вираженими планетами, що він міг малювати? Значить, спершу за Меркурієм він міг малювати природу, дітей, жінок, якусь комунікацію людей, родину. За виділеністю Діви стовідсотково повинні бути якісь деталі присутні, чіткість якась. Через те, що в тільці кольори можуть переважати земні, спокійні, ті, що близькі до природи, і, можливо, навіть пастельні якісь кольори. Тепер, дивіться, за сонцем міг малювати чоловіків, якусь тематику тваринну. За Венерою теж тварини та тема жіно-, жіноча якась краса, ось, можливо, іноземна краса жіночка. І за Юпітером. За Юпітером він міг малювати, знову ж таки, тварин, навчати також він міг малюванню, комунікації міг малювати, ну, спілкування людей. За місяцем це також е, спілкування може бути. І якщо, блін, цей місяць знаходиться в раці, то це природа, вода. Це можуть бути м, якісь видумані історії про людей, казки або історії іноземних людей. Чорний місяць у нього знаходиться в Козерозі. Це може бути заглиблення в тематику кар'єри, стати сам собі начальником, невизнання якогось лідерства над собою, ну, начальників, невизнання начальників над собою, бути самостійним. І може людина закопуватися в цю тематику, тобто заглиблюватися, як це, як це мені досягти і стати самостійним і бути сам собі начальником. Виділена лінія в нього рак Козеріг, спираючись на кар'єру, на роботу, на досягнення ось цієї лідерської позиції, ставати на шлях створення сім'ї своєї, знайдення свого місця, будинку, місця саме батьківщини, де моя батьківщина. У нього дуже багато пересувань і рухів, і тому, можливо, йому потрібно якось знайти своє місце, де б він почувався комфортно, де відчував би себе як вдома.
Ну, можливо, все ж таки це зав'язано все на якусь тематику іноземну, бо дуже часто це лунало. Пересування, іноземці. Можливо, це природа не своєї країни, а іноземної. А можливо, з часом він і прийшов до того, де моє місце, де моя батьківщина, і почав малювати краєвиди своєї батьківщини або людей своєї батьківщини. Ну, дуже важка карта потрапилася мені, тому що немає точного часу народження і блукаєш нею, а може те, а може се. Ось цим дуже погано. Тому буду на наступний раз уважніша і буду брати карти, в яких хоч якась ясність буде. Ну, наостанок можна глянути, наприклад, через що він міг бути задоволений собою, знаменитий, щасливий і, і радіти від чого. Ну, от, наприклад, Сонце показує радість і прояви цього егоїзму, его, як його буде задовільнятися. Це через тему жінок, спілкування з цими жінками, знаходження себе в творчості, вміння налагоджувати зв'язки, партнерство, ось відчувати цю красу і саме через ось цю Венеру, тему цих перерахованих моментів, він міг відчувати задоволення. Ну, до речі, може бути якась тематика спілкування чоловіки-жінки і їх тісні контакти, <laughs> хоча я не впевнена. І Юпітер, через що міг бути популярним в суспільстві? Через поширення знань, можливо, був вчителем, бо вказує на Меркурій. Меркурій часто показує молодших людей, там дітей, через малювання комунікації або через знання своєї справи глибини і вміння показати, розповісти деталі. Думаю, я все, що могла, вже розповіла вам, тому подивимось, як воно покаже в ілюстраціях. Дякую вам за увагу, поставте мені лайк та підписуйтесь на мою сторінку. Бувайте!